Що є, коли, що робити, коли є внутрішня тривога? Це неопрацьовані якісь ваші внутрішні почуття. І перше, що робити, це зрозуміти, які є неопрацьовані почуття. Чи це почуття сорому, чи почуття провини, чи це печаль, чи це злість, чи це страх. Перше зрозуміти, що саме тут є. Потім, коли ви зрозумієте ці почуття, що це, наприклад, страх, які думки приходять? Або якщо це злість, які думки приходять? І ви пишете, наприклад, в мене зараз такі-то емоції, внутрішня тривога і емоції. Потім емоція, наприклад, страх. Ставите двоєточі і пишете, які приходять вам на думку слова. Або якщо це не страх, злість. І все по цим емоціям так пройшлись, а потім подивились, наприклад, внутрішня тривога, приходить на думку емоція провина, сором і страх. Ви розписали, які думки приходять з цими емоціями, а потім, наприклад, у вас є сто балів, і ці сто балів треба розділити по цим трьом почуттям. І, наприклад, там сором буде це тридцять балів, провина буде шістдесят балів і страх десять. І тоді ми бачимо, якщо на провині це шістдесят балів, то значить цю першу тему вам і